З кожної фракції в обласній раді за кожним районом чи за кількома районами закріплений обласний депутат. Зараз у нас був представник певної політичної сили, і він представник бюджетної комісії. Дуже, дуже вчасно, якщо будуть питання, будемо готувати, будуть допомагати. Будуть і з комісії по культурі, і ми будемо поступово запрошувати. І якщо багато депутатів долучаться і підтримують нас з області, нам буде дійсно дуже непогано. Тому подякували вам і переходимо до інших питань.
Да, Олександр Васильович, будь ласка.
Кваша Олександр, Українське об'єднання патріотів, 22 виборчий округ. Шановні колеги, є пропозиція зробити лист звернення до Дніпропетровської обласної ради, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України щодо створення вільної економічної зони в Дніпропетровській області. Це нам надасть можливість залучення іноземних інвестицій. Я просто хочу коротко вам прочитати, що таке є економічна зона вільна. Це звернення ми робимо згідно закону України про загальні засади створення і функціонування спеціальних вільних економічних зон номер 2674-12 від 13.10.92 року. Визначення і мета створення спеціальної вільної економічної зони. Спеціальна вільна економічна зона являє собою частину території України, на якій встановлюються і діють спеціальні правові режими економічної діяльності та порядок застосування і дії законодавства України. На території спеціальної вільної економічної зони запроваджуються пільгові митні, валютно-фінансові, податкові та інші умови економічної діяльності національних та іноземних юридичних і фізичних осіб. Метою створення спеціальних вільних економічних зон є залучення іноземних інвестицій та сприяння їм активізації спільно з іноземними інвесторами підприємницької діяльності для нарощування експорту товарів і послуг, поставок на внутрішній ринок високоякісної продукції та послуг, залучення і впровадження нових технологій, ринкових методів господарювання, розвиток інфраструктури ринку, поліпшення використання природних і трудових ресурсів, прискорення соціально-економічного розвитку України. Такі вже звернення подали наші сусіди і колеги Криничанська районна рада, також зараз готує Синельниковська районна рада таке звернення. І Покровський, по-моєму, район, якщо я не помиляюсь. Я прошу вас просто підтримати це звернення. І, мабуть, ми ставимо на голосування. Да?
Шановні депутати, одну секунду. Да, Людмила.
Чи є звернення?
Чи є звернення і суть звернення?
Від кого? Текст звернення.
Дивіться.
Попередньо прочитати, подумати, розібратися. Що це таке?
Звернення від районної ради.
Підождіть. Ну, кажи, кажи.
Звернення від районної ради. От у нас є приклад, тут ми взяли приклад, наприклад, Синельниковської районної ради.
Дайте нам в руки почитати.
Давайте створимо спільну робочу групу, яка займеться, да,
Ми так само зробимо, ми на профільну перенесемо.
Та ні.
цим листом.
Ну, треба ж вивчити це питання.
Я вам, дивіться, так само, як по питанню з зеленим було зі зверненням. Ми зараз його почули, ми переносимо на профільну комісію. На профільну розглянули, а потім, якщо так, то тоді вже голосуємо і відправляємо. Кринички вже так зробили.
Ну, а як?
Просто з цією пропозицією звернулися до нас лише вчора, розумієте? І ось у нас сьогодні присутній на сесії радник Криничанської голови районної ради.
Ну,
Ми зачитали, переносимо на профільну комісію.
питання треба вивчити.
Едуарде, у вас є, можете більш детально, як ви цей процес вже пройшли?
Якщо надаєте слово, то задоволено. Доброго дня, дякую, шановні голови, вітаю вас, шановні депутати. Це є звернення, це не є постанова.
Зараз можна представитися, хто ви є?
Самсоненко Едуард Вікторович, радник голови Криничанської районної ради з питань децентралізації, адміністративної реформи.
З яких питань?
В той час, коли, скажімо так, ці виклики доля нам завжди їх дає, і щоб трошки бути, скажімо так, рівному, конкурентно спроможному становищу, тому було розроблено це звернення. Це не є щось нове взагалі. Це є та пропозиція, що колись такі вільні економічні зони працювали в Криму, якщо ви знаєте. Зараз ми втратили ця, ну, скажімо, анексирована територія. І як просто вивчали, скажімо, цей досвід, то там дуже було багато залучено, свободно залучених коштів не з бюджетів, не з районних, не з обласних, а іменно інвестиційних проєктів. То це не є, скажімо так, ваше рішення районної ради, це є звернення, яке ми надіслали і просимо вас приєднатися. Там все згідно чинного законодавства, там ви можете його вивчити, ну, але це просто займе час. Ми просто вийшли з цією пропозицією, що просто це, скажімо так, прискорити цю процедуру. Тому що воно спочатку буде розглядатися в обласній раді, потім буде розглядатися Кабінетом міністрів, потім в Верховній Раді України. І чим далі ми, скажімо, ну, будемо відтягувати цю процедуру на місцях, тим вона буде пізніше ініційована і В подальшому розвитку. Тому в мене до вас просто питання, що підтримати зараз, ну, ви можете ознайомитись, то не є якась така, скажімо, серйозна научний труд, який треба вивчати і приймати по ньому якесь окреме рішення.
Виносить на вивчення на слідуючу раду.
Анна Юріївна, будь ласка.
Мені хочеться підтримати. Запропонувати підтримати. Це хороше діло для нашого району.
Це для області.
Що конкретно?
Ну, по-перше, наші ресурси, зараз ми будемо говорити про ті крихти, які ми можемо збирати сьогодні з податків. Вся економіка лежить. Останніх фермерів, які зараз тут в районі ще до них всі ходять з протягнутою рукою, вони ремонтують нам школи, вони ремонтують дитячі садочки, допомагають звозити там, ну, на їхніх все плечах. Що ми далі будемо так, ну, себе вести чи як? Тобто є можливість, її треба використати. Вивчати, ми можемо вивчати, знаєте, як самоосвіта — це дуже добре.
Спокійніше, будь ласка, не кричіть на нас.
Я на вас не кричу. Я на вас не кричу. Просто коли я чую, що треба вивчати щось, ну, можна вивчати, звичайно.
Шановні депутати, можна одне слово? Всі ви поважні, всі давно в політиці, всі знаєте, що таке ці зони. Це не ті, що там Віктор Федорович, а той, що собі придбав в Донецькій області і качав огромні бабки. Тому не робіть із себе дівчаток, які не розбираються в цих проблемах.
Так, можна?
Все, що залежить від нас, це просто зробити звернення. Це звернення розглядає Кабінет міністрів. І вони визначають типи цих зон. Вони вивчають це питання і передають Верховній Раді. Від нас тільки, згідно закону, потрібно зробити звернення. І все.
Анатолій Іванович, будь ласка.
Так, я вибачаюся.
Так.
Я, може, прослухав, я, може, той депутат. Назва звернення і цілі цього звернення. Бо я аналогічно хотів після цього, отам у Різному, теж від товаровиробників сільського господарства теж запропонувати звернення про ті ситуації, які складаються зараз у сільському господарстві. Наш уряд і, вибачаюсь, і вже і влада поставила селянина у неможливі умови. В прошлому році 22, 21%, 21 раз обложили налогами, в цьому році додали 1,8 і посягнули в цьому році уже на косвенні податки, то лишили фіксованого податку все. Це село у нас бідне, зубожіле, а це взагалі поставлено крах на винищення села.
Не буде села. Це що, преслідується ціль нашою державою знищити село? Якщо воно йде не в розріз із тими, то ми вас підтримайте. Ну ви тільки об'ясніть, що це за звернення.
Воно йде напряму сюди, напряму на підтримку.
Ми напряму. Значить, я можу сказати, я буквально вчора вернувся із з'їзду аграрної партії. Ми звернулися з таким зверненням до президента, до уряду із підтримати товаровиробників і кончити це ганебне положення, яке знущання над селом. Но в результаті, ви бачите, і було проведено 6 забастовок. Чисто. Я на слідуючій сесії це питання буде, і ніхто ж не остановиться сільгоспвиробників. Зараз іде об'єднання сільгоспвиробників із фермерами, зробляться в районах статочні комітети. І ми не допустимо того, щоб село вже окончательно наша влада унічтожила. Вибачають не той. Якщо об'ясніть, якщо це, то ми двома руками за вас.
Дякую.
Підождіть.
Вся ця програма, вона передбачає в своєму розвитку, що будуть сюди заходити всі інвестиційні фонди. Так само, що, скажімо, касається і стосується Криничанського району, так само районна рада на позаминулій сесії теж прийняла на позачерговій не рішенням, теж було звернення щодо відміни, ну, цього не ПДВ, а, ну, фіксованого податку, який лежав на спецрахунки, да, ПДВ, от, що його зараз зняли.
Фіксованого податку.
Ми теж підтримали, до нас звернулись фермери, ми їм в цьому не відмовили, і тому рада у нас, ну, скажімо, відкрита. Я думаю, ми живемо на одній землі, ми кожен день бачимо те, що відбувається, і кожен день зустрічаємося з цими, скажімо, проблемами, вони нас однакові. І є просто шляхи їх вирішення. Це один з них. Якщо зайдуть фонди, ви напряму можете з ними спілкуватися, тобто це будуть наглядові ради, тобто це буде дуже прозоро і, ну, тобто там не буде ніяких таких ось тіньових оборудок, яких би ви не знали. Тим паче, що це буде ще потім розглядатися як законопроект.
Так, будь ласка.
Уважаемые депутаты, давайте определимся и поймем. Свободные экономические зоны никогда не возникают ниоткуда. Свободные экономические зоны возникают под определенные инвестиционные проекты. Если есть какие-то инвестиционные проекты, программы, давайте вы их озвучьте, мы будем принимать решения. Никогда не создают сначала свободную экономическую зону, а потом думают, что с ней делать. Такого не существует в мире.
Ні, якщо, ну дивіться, по-перше, це є ініціатива. Якщо ви кажете, зараз ми виступаємо насамперед з ініціативою про її утворення, а далі вже буде.
То есть проекта инвестиционного нету, программы нету, а мы выступаем.
А? Програма, ні, це тільки на зараз, шановні, на зараз це є лише тільки ініціатива. Ну, це якийсь крок направлений на те, що ми можемо долучити якісь певні ресурси в нашу область.
Ну, предварительная какая-то программа, договоренности.
Якщо у нас буде тут
Есть, если это направление развития сельского хозяйства, какие, с кем?
договоренності, про яких ми можемо вести зараз договоренності з ким? Про що?
Це міні-проект зони вільної торгівлі.
Артем Вадимович, ну я хотів пізніше виступити. Ви знаєте, скільки не можна такі питання допускати. Для того, щоб давати слово, треба, щоб воно готувалося. Правильно чоловік говорить про те, що якщо в Криму колись хотіли
Вони не хотіли, воно існувало.
гроші взяти з-за кордону, під що? Під розвиток туризму.
Да.
Створили під це вільну економічну зону. Пішли частково гроші, зараз все лопнуло. Ми сьогодні ставимо віз
Це буде і
Не перебивай.
попереду коня, розумієте? Ми не знаємо, що робити, і створюємо якусь зону. Те, що зробили в Криничках, це зовсім неправильно. І повірте, з Слава, воно все ляже, якщо так воно буде і в нас робитися. Вивчити треба питання, подивитися, що ми хочемо. Під водопроводом, може там щось із якимсь ГОКом, який буде там у нас на Дроновці, під щось конкретне створювати зону, просити уряд зробити пільгові умови оподаткування. Оце буде розмова. А сьогодні це поки що розговор ні про що.
Дякую.
Згідно закону, да, про створення вільних економічних зон, стаття 3, є типи спеціальних економічних зон. Ці типи визначає Верховна Рада України, не Верхньодніпровський район.
Так ми під що просимо?
Є типи, і вони визначають, що нам краще. Так построєний закон. Дивіться. Статус території спеціальних економічних зон, а також строк, на який вона створюється, визначається Верховною Радою України шляхом прийняття окремого закону для кожної спеціальної економічної зони. Є типи економічних зон. На території України можуть створюватися спеціальні економічні зони різних функціональних типів. Вільні митні зони, порти, експортні, транзитні зони, митні склади, технологічні парки, технополіси, комплексні виробничі зони, туристичко, рекреаційні, страхові, банківські тощо.
Но я не думаю, что Верховная Рада будет создавать мытные зоны в Днепропетровской области по портам.
Ну так прописано в законі. Ми ініціюємо, а вони нам дають дозвіл і показують.
Так инициировать
Питання на наступну сесію, будь ласка.
Під що?
За місяць нічого не станеться.
Портовую зону, не знаю.
Давайте на наступну сесію.
Да, Владимир, у вас слово.
Ну, я хочу два слова буквально, как би по факту не вийшла Савченко з Левченко, да, не бачу. Тобто адміністрація, Кабмін в свій час працював в цьому напрямку.
Працював. Він давав доручення адміністрації, тому що Савченко тоді нас теж там ми прив'язані до культури, до цього питання. Тобто, які в нас тут можуть бути паркові зони, це не мається на увазі там, де посадять дерева, тобто, де машини ставатимуть, там ще щось. Тобто, давала ціла база даних, давалася в область, область в Кабмін і так далі. Тобто, треба справді, ніхто до нас бажаючих не знайшовся на цю територію. І так це була ціла процедура. Тобто, в цьому напрямку фактично працювали. Для цього, щоб знати все, треба зразу спочатку вивчити питання, а потім уже будемо договорити. Тому що ми зараз з колін, хто що пам'ятає, питаємося згадати і розказати один одному.
Вопрос-то хороший, но надо его подготовить.
Крім того, інвестиції – це теж входить туди питання тих проєктів, які працювали, де, товариш, я не знаю, чи у вас були проєкти Європейського Союзу, чи не були в минулому скликанню, але комусь не сподобається, ну вже ж правда і правда. УДО дуже працював для того, щоб в область заходили всякі інвестиції. І область працювала і з Швейцарією, і з Германією, і далі, і далі, і далі. Тобто це теж інвестиції свого порядку. Тоді, коли проєкт був уже, сюди залучалися гроші. Район працював в цьому напрямку.
Галина Анатоліївна, дякую.
Слово, якщо дозволите, як керівник фракції ППО «Свобода». Значить, я вважаю, що дійсно питання не підготовлене так, як слід. Нас сьогодні тільки поставили перед фактом. Ми не можемо стрімголов голосувати за те, чого не розуміємо. Тому дійсно питання необхідно вивчити. Місяць дійсно нічого не можуть вирішити. Якщо буде поставлено на голосування, ми утримаємося через те, що ми не розуміємо до кінця глибину і суті питання. Тому ризики, як мінімум, треба знати, які ризики будуть від того, що в області буде створено зону, як вільну економічну зону. Да. Тому треба питання досконало знати, а потім за нього голосувати.
Анатолій Іванович.
Ну, це питання однозначно треба вивчити і підтримати Галину Анатоліївну, все. І другим питанням це винести теж про звернення до уряду про ситуацію, яка зложилася в агропромі нашого Верхньодніпровського району. Для цього я гарантую, що ми всі сільгоспвиробники, малі, великі, всі зберуться, вивчаться і на слідуючій сесії доложимо, щоб тоді не було, коли ми підемо вже на відкриті неповинування, на забастовки, щоб це не було новшеством, не казали, що хтось це щось видумав.
Подготовить.
Добре. Ну, я так розумію, шановні депутати, робимо так. Готуємо одне звернення, ознайомлюсь з іншим, коригуємо його, доповнюємо і через профільні комісії пропускаємо, виносимо на наступну сесію, якщо є бажання, затверджуємо, тоді вже звертаємось. Правильно, заперечення є?
Можна навіть позачергово, якщо це термінове питання, можна скликати позачергово.
Ну, якщо так.
По селу треба позачергову збирати сесію.
Є у когось заперечення по цьому питанню? Немає? Ні у кого?
По селу треба позачергову сесію, тому що пізно вже буде.
Если вы подготовите по селу,
Ні.
По селу.
Ну так звертайтесь, якщо треба, ну я ж не проти.
Ну я ж кажу, що ми.
Пропозиції, будь ласка.
Да.
Нема питань. І у нас останнє питання. У нас присутній сьогодні начальник відділку поліції міста Верхівцева. Правильно, ну може я не правильно. Момот Сергій Олегович, будь ласка, до пюпітру. Він доповість про криміногенну ситуацію в місті Верховцеві. Якщо у депутатів будуть питання, будь ласка.
Здравствуйте.
Депутати, прошу тиші, будь ласка.
Шановні присутні, перед початком обговорення питань, перш за все хочу зазначити, що Верхівцевське відділення поліції обслуговує територію, на якій проживає 11 958 осіб, та яка включає в себе одне місто та 11 селищ. Так, мною проаналізовано стан профілактики злочинності за 4 місяці 2015 року, скільки я на займаній посаді, та 2 місяці поточного року. Та зроблені такі висновки. З вересня 2015 року в Верхівцевське відділення поліції надійшло 721 заява, по якій внесено в ЄРДР 165 повідомлень та повідомлення про підозру 11 особам. Это с сентября по декабрь. За 16 рік, то есть за текущий, внесено 309 заяв та повідомлень. Слідчим внесено 84, внесено 84 в єдиний реєстр досудових розслідувань і повідомлено про підозру 7 особам. Завдяки ефективності профілактики роботі та патрулювання міста Верхівцева та прилеглих селищ працівниками сектору карного розшуку та дільничними інспекторами поліції значно зменшилось на вулицях незаконне зберігання та значно зменшилось на місцях та умовах вулиці кримінальне правопорушення в громадських місцях та умовах вулиць, правопорушення, пов'язане з незаконним обігом наркотичних засобів. За даний період було виявлено 6 фактів наркотичних засобів, по яким було направлено провадження в суд. Так, проблемні питання, які потребують спільного вирішення. Ну, то есть, в принципе, у меня
Своїми словами можна?
все. Так.
Є питання, так?
Да, есть. Сергей Олегович, значит, депутат от партии «Укроп» Смирный Евгений Васильевич. Значит, у меня первый вопрос, он как бы к вам и Виталий Викторович, к вам тоже вопрос, потому что как бы на прошлых сессиях был ваш заместитель, мы задавали вопрос, сколько составляет, допустим, процент раскрытия преступлений в целом по Верхнеднепровскому району и в целом по городу Верховцево. Вот если можно, пожалуйста, ответьте. И к вам вопрос. Допустим, вот ситуация по городу Верховцево, она просто аховая. Скажем, допустим, местами число краж по городу Верховцево до 15 в сутки. Ну, число значительное, да? Вот у меня к вам такой вопрос. Заявлений у вас было тьма тьмущая. Сколько вы, допустим, раскрыли и сколько привлекли, допустим, к криминальной ответственности?
Ну вот смотрите,
Насколько я знаю, в процентном соотношении примерно к миллиону приравнивается, потому что раскрытых преступлений, как бы сколько обращались, и депутаты обращались, и люди обращались. От некоторых вообще заявления не принимают. То забудут в журнал внести, то талончик забудут выдать, то в ЕРДР забудут внести, понимаете? Таких ситуаций тут тьма тьмущая. Ответьте мне, пожалуйста.
По поводу талончика мы вам дали разъяснение, правильно?
Но это не единичный случай, правильно?
Ну так давайте тогда разбираться по случаям.
А я сейчас могу привести пример Прядко.
Гражданин город Верховцево. 2, если не ошибаюсь, 2 января обокрали дом. Он приехал, написал заявление, ни в регистрацию не внесли, ни талончика не дали, ни в ЕРДР не внесли. Почему?
Ну, такого не может быть.
Не может быть?
Не может.
Что, в следующий раз привести пострадавшего или что?
Ну, давайте попробуем.
Можна?
Так.
Ви самі тільки що сказали, я вам скажу, що підтримку вашу. Ви самі сказали, що 300 заяв, які 60 зареєстрували.
700 с чем-то.
Чи скільки там, да? Тобто інше ви не реєструєте, а потім кажете, що нічого такого не було.
Нет, заявы, вот, например, с января по февраль месяц зарегистрировано 309 заяв. Зашло. В ЕРДР загнали 84.
А почему 84?
Вот я уже
Потому что в некоторых, вот, например, вызывают работников милиции. Дома никого нету, или там или еще, то есть не чистится снег. Это ЕРДР надо заводить?
Ну, хорошо, согласен с вами.
Там большинство таких вот поведомлений.
Я вам говорю, по городу Верховцево суточно, допустим, бывает до 15 краж в сутки. До 15 краж.
Да.
Люди к вам не обращаются лишь потому, что уже просто-напросто нету доверия. И лишь тот процент, который обращается к вам, скажем, заявление регистрируется неправильным образом. Я же говорю, то нету в журнале обращений, как бы, в регистрации, нету талончика, нету ЕРДР, понимаете? Доверие к вам просто-напросто потерялось уже. Ноль. Совершенно ноль.
Ну вот
У меня к вам вопрос, скажите, пожалуйста, число раскрываемых преступлений с вашей стороны сколько составляет?
С отделением?
С отделением, по городу.
Ну вот у нас на сегодняшний момент уже получается 7 підозр людям предъявили.
7.
7.
В сутки до 15.
Да ну не может быть. Ну давайте поедем посмотрим, что у нас регистрация в сутки. У нас раньше доходила регистрация до 20 штук, а сейчас доходит до 10.
Хорошо, говорите, сколько заявлений к вам поступило? В ЕРДР сколько внесено?
84.
Сколько?
84.
За який період?
Почему только 7?
За январь, с января.
Почему только 7, скажите, пожалуйста?
А?
Почему только 7?
Потому что много сейчас идет от железной дороги.
Ну.
Вот, то есть тут тоже чуть-чуть, тут можно даже половину приходит с железной дороги. То есть разокомплектование подвижного состава. Смотрите ситуация. Мы, например, знаем, что в Пятихатках его Ну, можно сказать, тут третья часть это все железная дорога сейчас.
Сколько много, много-то сколько? Ну, если говорили 80, пускай третья часть, там, пускай 50 остается дальше.
Что-то не находим, что-то в процессе.
А что вообще вы находите, скажите?
Ну, давайте так, 7 есть.
7? Мало.
Ну, хай зберуться Верховцю по городу.
Шановний голово, питання злочинності дуже актуальне. І цікаво заслухати. Але питання, це, по-моєму, суто Верховцевська міська рада могла б заслухати із громадськістю і прийняти рішення, дати оцінку.
Зараз я вам скажу. Шановні депутати, це не ваші депутати, ви районний депутат, а не конкретного округу.
Будь ласка, ми розглядаємо це у Верховцево. Це не стосується всього району.
Можна я скажу?
Абсолютно.
Євгеній Васильович, на ту сесію міської ради був запрошений керівник Верховного відділу поліції. Ви не з'явились. Тому я запросив його на сесію районної ради.
Куди? На городський совет не був він запрошений.
Він був запрошений місцевим депутатом.
Сесію запросити керівника городської міліції.
Городської міліції.
Большая просьба, давайте немножко скоординируем наши действия или еще что-то. Давайте работать на благо нашего.
Давайте. Вы ко мне как хоть раз пришли? Вот ко мне лично.
К вам приходили жители нашего города, писали заявление.
Вы знаете, я тоже разговаривал с заявителями. Вы специально звоните, вы спрашиваете, а можно какой-то депутатский запрос от вас дать?
Кто?
Буквально, ну, неделю назад тут даже там по улице Мира была кража.
Я звонил.
Хто приходив, хто
Потому что я обращаюсь в вашу канцелярию, канцелярия говорит, что без вашего разрешения мы не имеем права регистрировать мой запрос.
Так, я должен его прочитать и поставить визу.
С кем я разговариваю?
Приходите ко мне. Приходите ко мне. Будем общаться.
Я тоже рабочий человек, у меня есть своя основная работа, понимаете или нет?
Шановні депутати,
Будь ласка, начальник поліції.
Районний.
Віталій Вікторович більш компетентний, довше працює.
Дякую.
А лінійний відділок міліції працює?
Ну,
Його немає.
От насамперед я хотів би за ці проблемні питання теж висказати. Ну, так. Насправді дійсно є проблемні. Начальник Верхньодніпровського відділу поліції Ужва Віталій Вікторович.
Ви яке сьогодні відношення з ними маєте? Скажіть, на останній день на сьогодні.
Вони входять в склад.
Прямое подчинение?
Вони входять в склад Верхньодніпровського відділення поліції. Але на зараз уже знову готовий наказ, але він не озвучений, тобто і офіційно не озвучений. <clears throat> Відділення Верхівцевське поліції, тобто не буде там начальника, воно буде входити в склад Верхньодніпровського. Там не буде чергової частини як такової. Ну от проблемні такі питання. Тобто,
Хорошо, патрулирование хотя бы рассматривается возможности патрулирования?
Послухайте, після реорганізації, після проведення реорганізації штат Верхньодніпровського відділення скорочено з 147 до 104. На даний момент в патрульній службі знаходиться три чоловіка. Ну, всього три чоловіка. Да. Аби не спільні рейдові заходи, допустим, з організаціями Які проводились, там, залучали там Дніпро 1, приїжджали, то есть, работають ангели, то есть спільно з ними проводимо такі рейдові моменти.
Ну, там тоже вопрос, я вам скажу, скользкий.
Да, ну, скользкі, да, моменти.
Да.
Ну, це моменти як шероховатості. Це перший раз так попробували, да, воно там десь якісь нестиковки і произошли. Ну, на самом деле це надо делать, то есть залучати, то есть, общественность до, ну, щоб общественность помогала тоже спільно там з поліцією вже, то есть ми бачили проблему і з неї там її вирішували. Також багато проблем в тому самому Верхівцево знаходиться три службових автомобілі, з яких один, образно говоря, ще їздить, то есть, а інший автомобіль постійно ремонтується. Тобто, ну і хотів би закликати, ну, от навіть, ну, от вас, як депутата, ну, я бачу, ви завжди активний, тобто, і по Верховцевському зоні, це дуже правильно. Ну, якось би хотілося, щоб ну, не було, ну, нестиковки, от, образно говоря, там, а от ви отак зробили, чи ви щось отак не зробили. Ну, а якось в робочому моменті, тобто, ми наоборот, ми з народом, ми хочемо, щоб все налагодилось. Є проблеми, да, я згоден, скоюються злочини, і неможливо все розкрити. Навіть в європейських державах, де фінансування і, ну, фінансування і ну, відеонаблюдення, то есть везде там практично установлено. Там процент раскрываемости, то есть, ну, близько 30%.
Виталий Викторович, у нас в сутки до 15 краж.
Да.
Я же говорю, население просто-напросто уже потеряло доверие. И к нашей полиции уже просто-напросто не обращается, понимаете?
Да. Не, я, да, я вас почую, я ж.
Такой вопрос. Вы говорите, чтобы, как бы, чтобы с вами работать. Я за обеими руками.
Да.
Скажу, допустим, я свой